Оха Лесі Українки.
Будь ласка.
В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний Ох. Сам той Ох на кок заввишки, а на сажень борода, знає край і вдовж, і вширшки. І кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, треба тільки мовить. Ох! На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. І от хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже: Ох! Ой! Ой! А! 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 Ой! Ой! Хоч би навіть ненароком, та й ох промовив ти. Знай, що вилізе ти боком, воріття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить. Гарні пишні кімнати, срібло, злото скрізь ряхтить. Той бере тебе за руку, киш! Той хапає за плече, ану киш! Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, не рушай, мовчи та диш. Вийде Ох! Вельможний Ох, вельможний Ох!
Вітаю гостині. Чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині
головою наложить? Скажеш, я служить не згоден. Зараз цок тебе в лобок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують. Тільки ж тут тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар птиця, співом душу потіша, та сумна від сна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить перше розрубати 76 сім замків.
Молодець. Браво!
Це вам казка обридає. Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.